Вітаю! Сьогодні у відео ми поговоримо про будівництво заглибленого льоху та льоху під будинком. Проблеми зберігання овочів, фруктів та консервації вирішуються будівництвом приміщень, в яких є можливість підтримувати певний температурний режим та вологість повітря протягом всього року. Розповімо про засоби захисту таких приміщень від ґрунтових вод та облаштування вентиляції для підтримки оптимальної вологості повітря. Загальна схема пристрою заглибленого льоху виглядатиме так. Перше. Короб з металу. Друге. Щебінь великих фракцій. Третє. Люк. Четверте. Гидроизоляция для стін льоху. П'яте. Вентиляція. Шосте. Замок із глини. Сьоме. Теплоізоляційні матеріали. Восьме. Підлога. Обов'язковий та критично важливий елемент будь-якого льоху – вентиляція. В верхній площині короба роблять отвір із витяжкою. Якщо льох будується у гаражному приміщенні, то витяжку зі сталі укладають під підлоговим покриттям і виводять на вулицю, через дах або через стіну гаража. Тепер розглянемо, як облаштувати підвал під будинком. Перше. У підлозі необхідно зробити люк для входу до підвалу. Вхід найзручніше розташувати на кухні або в передпокої.
Якщо у вас залишилися питання, пишіть нам у коментарі, ми обов'язково надамо відповідь. З вами була компанія Трівіта. До нових зустрічей!